Щось пишіть, щось вип... Ну, правда, година ночі вже. Це таке. Привіт. Привіт. Чоловік в подтяжках. Чи це там гітара в тебе? Ти показуєш силу свого погляду? Що сталося? Тук. Катюха, привіт. Привіт.
Здравствуйте.
Як ваші справи? Як справи у вас? Це по-дебільному. Не показуйте справа, зліва. Розумієте, що таке справи?
<coughs> Нет.
А ви знаєте такое, такое, такий вислів, що наше дело правое? Как ты думаешь, что это означает?
Но мы правы, мы победим.
Ну, ви ж победителі, я хочу дізнатися, як у вас, у переможців, як ваші справи. Переможці, розкажіть, будь ласка.
А переможцы это наши, это кто?
Победіть.
А победители.
Боже, який ти каштан, дід, я ж твоїми словами говорю. Каштанчик і все. Логіка де? Победителі. Як діла у победителя? Фу, блін, ледь витиснув себе, чуть не виригав зараз. Е, аж нудить мене.
Прическа классная.
Я бачу, що справи хуйові. Діла плоховати, хуйовати.
У тебя зрение хорошее.
Дякую.
<laughs>
Зніми окуляри, я хочу бачити твої безсовісні очі.
Блять, вот почему ты так все относишься?
Я хочу їх бачити, ці очі. Покажи мені свої глаза.
Ты ёбнулся.
Ты хочешь вырвать ему глаза? Я хочу в них посмотреть.
Ты ёбнулся, брат.
Давай, давай, я не, все нормально, я тримаю себе в спокої. Показуй очі, подлец.
Ну ладно.
О, ну от бачиш, отак краще. О, от тепер будемо розмовляти як людина і москаль. Нормально. Як життя твоє?
Ты москаль, блядь, дурак, блядь, я татарин, еблан.
Ну, от зараз ти себе, якщо б ти був би...
Хули ты меня, блядь, москалем-то называешь, блядь, дебил.
Послухай, почекай, не поспішай. Якщо б ти...
Я послухаю, блядь, тебя послухаю, блядь, потому что ты дебил, блядь.
Ну, давай я тобі поясню, чому я так сказав. А зараз ти своїми словами...
Ну,
Ну, давай я поясню, ну, не поспішай.
блядь, я, блядь, Чтобы это лявру, блядь, не, не, не банчить, блядь.
<laughs> Я тобі поясню. Якщо б ти був би татарином, ти сказав би, ти б сказав би, послухай, я не москаль.
Так. Что? Что я? Что сказал-то я, блядь, дебил?
Я, ти б сказав би, я не москаль, я татарин. Я б сказав би, вибач мене, ти татарин, я зрозумів. А так ти, ти відреагував як справжній москаль. Подивися, ти одні мати. Ну, москаль.
Я не прав.
Ну, москаль. Ну все, я навіть не хочу з тобою розмовляти.
Не прав.
Окуляри назад, москальські ці повадки, все. Їбітесь, їбітесь в Рос...
Окуляр нужный, блядь. Окуляр.
Московії самі.